Середа – день нової книги. Сьогодні наші книги – це дебютні видання молодих українських авторів. Хелен Соул. Це літературний псевдонім письменниці Олени Павленко. Запам'ятайте це ім'я. Вона вас порадує багатьма новими книжками, але це в майбутньому. Сьогодні її перша книжка «Викрадач мого повітря». Хто дозволив собі відняти ваш віддих? І що його чекає, і що чекає вас в такому середовищі, і як жити в ньому? Прочитайте, дізнаєтесь. Олег Поляков «Хроніки туманної Трої». Ви думаєте, що це історія давніх часів? Всі знають Троянську війну і Олену Троянську. Ні, виявляється, Троєю тут називають Київську Троєщину. Одна з подруг головної героїні так назвала цей район. І це прижилося. Але таємні подарунки долі, які чекають на героїв книги, ховаються на цих сторінках і на Київській Троєщині. Читайте, дізнавайтеся, любіть наше місто, допомагайте всім. Сьогодні наша середа не зовсім традиційна. Присвячені наші книги Дню пам'яті жертв політичних репресій. Комуністичний режим за свій короткий час існування залишив по собі кривавий слід на роки і десятиліття. Василь Симоненко, ти знаєш, що ти людина. Ця книжка у нас не дарма сьогодні. Ми хочемо нагадати вам один епізод, який вплинув на Василя і призвів до напису вірша. Цей епізод – це їхня подорож разом з Аллою Горською і Лесем Танюком в Биківню, яка тоді була просто парком, лісом і про яку ніхто нічого не знав або не повинен був знати.
Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. В Биківні ідентифіковано 19 тисяч поховань. Але цей вірш з'явився не просто так. Ці троє тоді ще молодих людей, цікавих до літератури, побували в місті і побачили, що дітлашата граються в футбол. Але неясно чим. І м'яч якийсь не такий, і ворота позначені незрозуміло. Ворота позначені черепами. І м'яч, набитий соломою череп з простріляною потилицею, з характерним знаком убивств енкаведистами. І оці рядки, що я вам зацитувала, вони звучали спочатку інакше. Василь Симоненко так і написав. Ми топчем черепи і ворогів, і друзів. О, бідні йорики, всі на один копил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Биківня. А цю редакцію, що я вам зачитала, зі слів Танюка, йому поправив інший дисидент і борець з режимом Іван Світличний. Ми про нього ще згадаємо в нашій розмові. Ось так перейшла ниточка до шістдесятників. Книжка «Як дисиденти боролися за незалежність України». Невидимий фронт. Саме так, невидимий фронт. Боротьба йшла роками, десятиліттями. Люди ховалися, розповсюджували літературу, слухали чужі голоси, які розповідали правду про те, що відбувалося в Радянському Союзі, і розповсюджували цю правду, щоб люди знали про те. Знали навіть ті, які не могли почути той ворожий голос, який добряче глушили радянські глушилки. І ще один дуже страшний час, дуже знакова дата. 18 травня 1944 року. Це теж страшна сторінка. І вона продовжується досі.
Крим. Кримських татарів сталінізм звинуватив в тому, що вони були пособниками фашистів німецьких. І за це мали бути виселені всі діти, старі, воїни, які поверталися з армії, які воювали з фашизмом. Їм не було місця в Криму. Людей похапали, загрузили в вагони. На столах залишилась навіть приготована їжа, не кажучи вже про одяг і якісь запаси. І повезли їх переважно в Узбекистан, але ще й в Мордовію, але більшість виселили в Узбекистан. Люди без засобів існування, в незвичних умовах, вони гинули, гинули по дорозі, тому що їх везли в скотовагонах. 70 тисяч тільки вздовж цієї страшної дороги викинуто було навіть без поховання. 200 тисяч жителів Криму були викинуті з Криму. Крим, який належав кримським татарам, кримським болгарам, грекам і ще іншим народам, був спустошений. Ні, він не перетворився в пустелю. Він був заселений переселенцями, яких теж іноді насильно вивозили туди переселенцями з глибинки Росії і частини України. Це основа того, що було заявлено в 2014 році російським диктатором. Крым русский. Там всі говорять по-русски. Навіть та малесенька частина татарського народу, які зуміли повернутися до Криму вже в момент незалежності України, репресується, виселяється, переслідується. Нищаться бібліотеки, нищаться спогади, нищаться підручники. Витискається цей народ. Тому що Крим русский. Нічого подібного, він не русский. Крим – це частина української держави, яка належить кримським татарам. І той кримський вузол ми розрубаємо. Але 1500 років разом на землі України і Криму жили українці, татари і інші тюркські народи. А ця книжка Ірен Роздобудько, книжка художня про Фаріде, жінку, яка пережила виселення з Криму, втрати батьківщини, повернення на батьківщину. І, на жаль, сьогоднішні події невідомо, як би розвивалися для героїні книги, бо книга була написана до 2014 року. Дуже складні стосунки Україна, Крим, Росія розглядаються в цій книжці. Вони знайдуть своє поціновування, своє пояснення. А ми знайдемо дорогу до Криму, повернемось туди, повернуться кримські татари, і міста і містечка Криму знову засяють бахчисарайськими фонтанами, курортами, а не будуть перетворені на плавучу військову базу Російської імперії, яка зараз змінила тільки назву, але не змінила своєї кривавої сутності. Ми їх переможемо. Сьогодні наші нові книги не можуть обійти тему війни. Різні погляди на війну. Історія впертого чоловіка. Олександр Терен, ну, Терен не прізвище, Терен – це його військовий позивний. А насправді це Олександр Будько. Чоловік, який не збирався воювати, не планував війну, мав кар'єру, цікаву роботу. Але прийшов ворог. І він знав, що не можна залишатися, не можна покинути країну. Треба йти її захищати. Будні військового, для того, хто пройшов це, вони відомі і знайомі. Але ця книга повинна залишити пам'ять і слід для всіх, щоб ми знали, пам'ятали і розуміли, що відбувається з Україною зараз. І мене вразила післямова. На цьому шлях військового припинився. За день до відльоту в Лос-Анджелес я чекаю, бо я буду танцювати з артистами балету для 300-тисячної публіки на протезах.
Ось такий боєць, ось такий воїн, ось такий танцюрист. А друга наша книжка. Дивіться, навіть обкладинку не можна обійти. Адже книжка зветься, ну, ви зрозумієте, «Цуцик» Віталія Запеки. І це погляд на війну собаки, якого теж зачепила війна. І не його одного. Найбільше мене вразив мартиролог собак, які воювали, які підтримували. Ми знаємо всі пса Патрона. Але таких псів, песиків і великих собак по всій країні. І героїв, і просто тих, які витягли з руїн дитину або людину. Їх теж багато. І їх ми теж пам'ятати будемо. Але книжечку прочитаємо, адже це погляд песика на цю війну. Приходьте до бібліотеки, допомагайте нашим воїнам і навіть погодуйте бродячого собаку. Але ж його теж викинула з дому війна. Сьогодні середа, день нової книги. Ярина Власенко «Спіраль мовчання». Як може затягти мовчання? Як ти в своєму житті мусиш відповідати або промовчати? Головна героїня книги, журналістка, мусила покинути свою улюблену роботу саме через те, що не хотіла поринути в спіраль мовчання. Ярослава Литвин. «Рік розпусти Клауса Отто Баха». І назва, і обкладинка уже дає розуміння, що книжка не просто цікава, а книжка про кохання. На читацьких форумах зараз з'являється питання: а порекомендуйте книжку з красивою еротикою. Це книжка для вас. Тут є і красива еротика, і цікаві, і смішні пригоди німця, який приїхав в Україну, щоб наздогнати своє кохання, в яке він сам повірив, яке не мав зустріти, але побачив і хотів знайти ту дівчину. Що з ним сталося? Як він провів рік в Україні? Прочитайте, вам теж буде цікаво і весело.